Добрий день! В ефірі шкільні новини Рівненського ліцею номер двадцять чотири. Я їх ведуча Софія Коробчук. Традиційно в першу неділю жовтня в Україні святкують День вчителя, і наш сьогоднішній випуск саме про цю подію. Адже шкільне життя таке сповнене веселощів та вигадок. І за все це ми перш за все дякуємо нашим Збройним силам України. Згадайте наш День вчителя минулого року, як все було інакше. Ми не могли уявити собі сирени, ракети, тривожні сумки.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі, вам дорогі і любі вчителі.
Здається, то було геть в іншому світі, не з нами, але дякуємо за те, чого нас навчила війна – бути сміливим, відданим Україні та вірити у перемогу рідної землі до останнього. А ще сміятись, щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати перемогу, щоб ми не впали духом. Власне, цьому ми й пропонуємо присвятити наш час. Пропонуємо вашій увазі проєкт Учнівської ради «Один кумедний день життя вчителя». А ви знаєте, що робить керівник нашого ліцею, коли йому хочеться відпочити від ліцейних справ, які ніколи не закінчуються? Ні? Тоді давайте дізнаємося разом. Наш секретний кореспондент зміг здобути унікальні кадри. Повірте, ви будете здивовані.
Щось вона якась сьогодні брудна.
Не поняв, куди це нас збирають?
Маю для вас жахливу новину. Пропав наш директор. В нас якраз на слідуючому тижні комісія приїжджає. Жах якийсь.
<clears throat> Не на слідуючому, а на наступному.
Ваші припущення, що з ним сталося?
Якщо його викрали інопланетяни.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Та ні, не може такого бути.
А що? А можливо, він сорочку вишиває?
Мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Боже, тільки його в полон би не забрали.
Хм, може, директор захотів зайнятися спортом?
Хм, може, він новий правопис вивчає?
М, цілком можливо.
Ну, я його розумію.
О, точно! Сьогодні ж прослуховування на «Голос України».
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми.
Та ні, він начебто вокалом не займався.
Чуєш, а може він?
Хм, а де ж може бути наш директор? Потрібно запитати педагог-організатора, вона точно все має знати.
Це, звісно, жаль. Нам просто дуже хотілося вас повеселити, наші дорогі вчителі. Сподіваємося, нам це вдалося. Зі щирими словами привітання до вас звертається керівник ліцею Олена Юрівна Ткачук.
Дорогі колеги, вітаю з прийдешнім святом Днем працівників освіти. Вчитель – горде звання, яке впродовж року несуть тільки найзаслуженіші, найбільш гідні. Бажаю, щоб на вашій педагогічній ниві були тільки позитивні моменти, усмішки, радість від роботи. А у родині нехай панує любов, злагода, достаток і мир у нашій країні.
А наступне відео про тих, хто найбільше в ліцеї задоволений, що у нас дистанційне навчання.
От я моя.
Та ну нащо воно це все?
Ти зараз цих орків на ноль помножиш.
Хм, можна не надувати.
Можна не протирати.
Хм, як це ж цих дітей з уроків забрати? Може, вчителям інтернет відключити?
Сьогодні ми не втомлюємося дякувати людям, що так щиро віддають своє серце дітям. Тож просимо ні в якому випадку не ображатися на наші жарти. Просто ми дуже хочемо підняти вам настрій і щиро від душі вам побажати.
Здоров'я зичимо міцного і просим Бога, щоб завжди давав нам втіху і до порога не допускав журби й біди.
Вітаю, вітаю і щиро бажаю, у дружньому колі свято зустрічай, і посмішка радісна всіх осяває, і Боже підтримує вас благодать.
Щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Щиро від душі ми вам бажаємо молодими залишатися завжди. У житті по-різному буває, а у вас хай буде без біди.